Сьогодні вже маємо третій день Великого посту. І всі ми з Великим постом пов'язуємо час певних змін. І це добре, але й не добре. Тому що це не значить, що ми лише маємо в Великому пості змінюватись. Ціле наше християнське життя покликане для того, щоб себе змінювати, ставати кращим, ставати ближчим до Бога. Але піст – це немов би дзеркало, де ми дивимося самі на себе, де ми хочемо, прагнемо, бажаємо щось змінити. І, напевно, одною з найбільших проблем нас, як християн, є то, що ми маємо добрі ідеали. Ми знаємо, як би мало би бути. Ми свідомі, можемо про іншим це говорити і говоримо. Але коли ми побачимо на своє життя, тут якраз виникає конфлікт. Ми маємо великі ідеали, але реальне наше життя чомусь далеке від тих ідеалів. І часто це може принести для нас знеохоту. Тому ти що одне знаєш, бажаєш цього, до цього стремишся, але реальне життя показує, що ти є інакший. Часто приходить це опускання рук, бо ти бачиш, що трудишся, прикладаєш зусилля, як кажуть українці, байця, а віз і досі там. Тому моє глибоке переконання, і час Великого посту, і час цілого християнського життя це може зменшити ідеали. Я б не казав їх зменшити, але коли кажу зменшити, маю на увазі, що почати на щодень робити малі речі. Бо саме святі, вони не ставали святими, як кажуть американці, overnight, через ніч, але вони ставали святими step by step, крок за кроком. Тому це є важливо розуміти те, що казав Христос: хто буде малий вірний, хто в малому вірний мені, той буде вірний великому. Велике саме по собі, воно приходить, коли ми в малому є вірні Богові. Тому час Великого посту, час поза постом – це пробувати маленькі речі робити, досягати. І це не тільки на рівні духовному, але на рівні психологічному, коли ти маленькі речі тобі вдається, тобі приносить певність, що ти можеш.
Тобі приносить переконання, що тобі це вдається. Тому важливо маленькі речі досягати. Тому в Великому пості це не питання брати ті чи інші постанови, якісь захмарні ідеї, але в малих речах слідувати за Господом. В малих речах бути вірним Йому. В малих речах робити це щодня, з дня на день. То, що в нас в народі ми кажемо, вода камінь точить. І от саме проблема нас, як християн, одна з проблем, що ми от тих маленьких речах занедбуємо, а потім приходять проблеми великі, самі по собі. Тому в маленьких речах маємо бути вірні Богу. І коли б нам вдалося в маленьких речах провести цей піст, наступний рік знову піст, так за 5-10 років ми побачимо, як ми змінимося. Тому пробуймо дбати, пильнувати ці малі речі. У кожного вони свої. І ми побачимо, що великі речі, великий результат, праведність, досконалість і святість прийде автоматично, сама по собі. Амінь.